Початок двомісячника з благоустрою у столиці співпав із сніжною метеобідою. 2 тижні комунальники боролися з її наслідками, відклавши заплановане причепурення міста. Тепер же надолужують втрачений час. Як справляються з цим завданням у Дарницькому та Голосіївському районах, перевірила під час об'їзду профільна комісія.
Дарницький район зустрічає гостей у свій день народження, але зараз не до святкування. Всі сили кинули на наведення чистоти.
В основном прибирание территории и подготовка, значит, деревьев, значит, кущів, так сказать, закупка квітів.
Поспішати є куди, бо вже чекають команди агрономів на озеленення району. Цьогоріч плани грандіозні.
На территорию района будет высажено 115 тысяч троянд, 115, подчеркиваю. Значит, посадка інших квітів 962 тисячі штук, посадка дерев з грудкою землі 850 штук.
З цим завданням впораються, запевняють комунальники. А от звільнення зелених зон від припаркованих авто нагадує боротьбу з вітряками. Більш успішною є ліквідація незаконно встановлених мафів. На сьогодні вдалося знести вже півсотні. Керівники Голосіївського району з гордістю демонструють роботу прибиральників. Кажуть, мобілізували всі комунальні сили на наведення ладу.
На щоденно працювало 780 чоловік.
Демонструють прибрані вулиці, чисті двори, вчасне вивезення сміття. Вже з приходом тепла Голосіїв планують прикрасити новими деревами, кущами, квітами, які обраховують у тисячах, а ще створити розарії, адже Київ мріють перетворити на трояндове місто.
На Московській площі, на Одеській площі, по столичному шосе, там, де можна буде зробити зрошення, там і ми будемо садити розарії.
За ходом двомісячника з благоустрою у інших районах столиці учасники об'їздів знайомитимуться кожної середи, адже його головна мета – кардинально змінити обличчя столиці.
Набагато більша це буде кількість і дерев, і кущів, і оновлених парків, і скверів, і очистка, і знову ж асфальтування.
Під час перевірок керівникам районів будуть вказувати на недоліки та встановлювати терміни їх усунення. Світлана Жернок, Михайло Кльок та телеканал «Київ».